Оновлення на нашому майданчику у вигляді Skoda Octavia п'ять в універсалі. Чорний колір, свіжопривезена з Німеччини. Автомобіль дійсно в дуже класному стані. Є підкрас лише покришки багажника, б'ється в мікронах сто шістдесят вісім максимум. Всі інші деталі в рідній фарбі. Що можу сказати? Фари не запотівші, не грязні, полірувати не треба, виглядає досить симпатично автомобіль. Це вже рестайлінг. Бачите, фари як флісічки вже. До речі, тут у нас заводський ксенон встановлений. Е, адаптивне світло. При вивороті керма світло також міняє свій напрямок. Туманочки передні, задні, є омивачі фар. Автомобіль обслужений. Щойно приїхав в Україну, одразу замінені цепки, натяжителі, повний комплект. Мастила та фільтра в моторі. Буквально кілометрів двадцять назад, без пробігу по Україні автомобіль. Сертифікат зроблений, два ключі оригінальні в класному стані і два оригінальні ключі від фаркопа. Фаркоп знімається. Є задні парктроніки, комплектація Family. В принципі, є в машині все, що необхідно. Автомобіль стоїть на зимовій гумі. Замінені передні гальмівні диски і передні колодки ще в Німеччині. п'ятнадцять легкосплави, не оригінальні, але виглядають, в принципі, непогано. Є заводське легке притонування задніх вікон. В машині є шторочка, величезний багажник, плюс набір запаски інструментів також на місці. Повнорозмірне запасне колесо, ключ, буксировочний крюк. Домкрата не бачу. Плюс оригінальний такий резиновий прорезинений коврик. Лягає прям, дивіться, прям от чітко по, по периметру багажника. Йдемо в салон. По салону у нас також жодних зауважень. Я так розумію, після хімчистки автомобіль чистий, класний, стан добрий. сто сімдесят дев'ять тисяч кілометрів заявленого пробіга. Пробіг можна буде перевірити за бажанням, якщо замовити у нас перевірку, або ж поїхати там десь на С Т О. Але по стану салону хочу сказати, що тут все класно. Дефлектори працюють, клімат заправлений. Зараз до нього перейдемо. Холодить добре. В автомобілі повний електропакет склопідіймачів, що дозволяє нам відкривати передні і задні вікна, керуючись лише блоком управління водія. Маємо також електрорегулювання з підігрівом дзеркал заднього огляду, резинові килимки. Сідушечки дуже комфортні, без дирок, без плям, без нічого. Кермо у нас простеньке, пластикове. Є круїз-контроль, є датчик світла. На панелі помилок нема. Шестиступенева механіка, мотор, до речі, це один і вісім турбобензин. Двозонний клімат-контроль, підігрів є передніх сидінь, є спішечка, датчик втиску в шинах, штатна магнітолка. Непогана досить акустика, навіть і в штатній системі, е, акустичній системі. Мотор, як я вже і казав, обслужений, в принципі, вкладень не потребує, їде класно. І комплектація добра.
Цей автомобіль буде продаватись за ціну вісім тисяч двісті. Акумулятор живенький, антифріз на місці, працює добре. По машинці, в принципі, жодних зауважень немає. Я думаю, що недовго вона постоє, бо стан дійсно класний, ціна приваблива. Тож, друзі, хто шукав собі Октавію, ось нещодавно ми продали повноприводну, таку саму, тільки з Швейцарії, ця з Німеччини, але постояла недовго. За привабливу ціну поїхали, подивились, стан був нової машини. Ну тут на обличчя, скажімо так, стан також класний. Тож, хто шукав, будь ласка, запрошую на майданчик, вона чекає на вас.